До столу святвечір сіда Україна, зібравши свій рід на честь Рождества, вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті.
Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу до своєї вечері.
Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині.
Світ великий нині освятився, Бог народився. Хай світ великий нині освятився, Бог народився.
Хай здійснює бажання рік новий, хай ваша доля процвітає. З різдвяним святом, радості і мрій. Ми щиро і сердечно вас вітаємо.
Радуйтеся всі, людіє, радість неба нам спадає. Веселая нам новина, веселая нам новина, породила Діва Сина Марія. Веселая нам Весела нам новина, весела нам новина, породила Діва сина Марія. Веселая нам новина, весела нам новина, породила Діва сина Марія.
Гучно, дзвінко колядуєм, перемогу всім віншуєм. Хай в кожну українську хату прийде рік щасливий і багатий. Хай в кожній українській оселі діти будуть всі веселі. В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, і не буде у нас горя. Клята раша втоне в морі, як не в морі, то в канаві, згине її недобра слава. А землі, зорані боями, буйно зацвітуть садами. Оживе моя земля без клятого москаля, оживе моя країна, сильна, вільна і єдина.
Ой, поле, поле,
Боже милосердний, змилуйся над нами.
Поможи вижити у битві з ворогами, візьми українців під свою опіку, воїнам-героям дай прожити віку, вільному народу дай сили й терпіння, збережи свободу, спаси Україну.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні з чужини.
Ми бажаємо вам добра від Різдва і до Різдва, щоб з добром, здоров'я в хаті, ви завжди були багаті. В країні спокій хай панує, ворог хай вже не лютує. У добрі хай проживає вся ваша родина. Колядуймо усі разом, бо погожа днина.
Щедрого року, українська родино! Мирного року для України!
Дай Боже!
Нехай всі незгоди нас обминають, захід і схід не розділяють. Дай же нам, Боже, звільнити Україну від злих окупантів, від сліз і руїни. Нехай переможний цей рік для нас буде. Волі та миру бажаємо вам, люди!
Ми ж не просто так прийшли, ми прийшли з вогнем вифлеємським. Тому дуже вас просимо подати свічку, аби мали де запалити.
Друзі, у вас є якраз наряд, будь ласка.
Тут на фоні може вашого Шеврону, так.
Так, так.
Зі мною, не переживай, все буде добре.
Може, ще хлопці підійдіть там збоку, так.
Я з тої сторони.
Дівчатка, ви станьте теж на задньому фоні.
Зараз частину відсуньте.
Найосновніше — це передати Вифлеємський вогонь, який прилетів з самого Вифлеєму. І він символізує мир і добро в кожнім домі. Цей вогонь скаути приймають кожного року. Ми є Пласт, ми теж скаути, але саме українського народу. Тому дуже нам приємно, що не в перший раз ми сюди приїжджаємо і вам передаємо. Дуже вам дякуємо.
Вам дякуємо від 24-ї, від мотопіхотного батальйону. Всім вам низький уклін, що не забуваєте, що пам'ятаєте. А ми будемо всіма силами захищати, щоб ви могли нести той Божий дух і благословення всій нашій країні. Дякую.
Слава Україні!
Хай стіл різдвяної вечері в родині об'єднає вас, і хай добро відкриє двері у кожен дім у добрий час. Хай Діва із малим Ісусом благословенний шле привіт, і різдвяним стелиться обрусом вам доля на багато літ.
А ми не самі прийшли, хлопці, ми вам пампушків принесли. І нашу